Сьогодні ми виконуємо всі завдання нового вулканічного біому в Roblox дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Ну а також зловимо нові рибки, які додали у цьому оновленні. І тут хочу сказати вам дякую за вашу допомогу у коментарях, тому що без вас я, мабуть, би довгенько так здогадувався, де саме треба ловити ці нові рибки. Для того, щоб почати виконувати ці завдання, нам з тобою, звісно, що треба відкрити мапу. І цього разу, мабуть, я її відкрию на максимальний рівень, щоб у нас з тобою повністю була доступна ця вулканічна локація. Підняли багаття на п'ятий рівень, і для початку цього буде достатньо, тому що нам треба буде знайти броню і дальню зброю. Ух, нічого собі, я вперше бачу броню біля будинку рибака, але це дуже добре, тому що захист нам потрібен. Тепер залишається лише забрати вудочку і знайти дальню зброю. Також сьогодні до нас прийдуть культисти, але спалювати у багатті ми їх не будемо, тому що їх треба віднести до нашого вулкану і принести їх в жертву. Культистів поки що залишаємо ось тут і відправляємося на пошуки дальньої зброї, тому що без неї там буде проходити дуже складно. Місцями на нас будуть нападати скорпіони, а також культисти, а місцями навіть неможливо буде пройти, щоб виконати завдання, тому що треба буде зарейдити вулкан, а також ту вежу, де знаходиться машина для крафту патронів. Дітей я поки що рятувати не буду, щоб не витрачати на це часу, тому що нам з тобою дуже багато всього треба зробити. Перше завдання, яке ми будемо з тобою закривати, мабуть, буде або ж крафт п'ятдесяти ящиків патронів, або ж вбивство ста скорпіонів. Тому що принести сто п'ятдесят жертв вулкану це буде займати досить багато часу. Тож нам доведеться всіх культистів, які будемо знаходити, а також ті, які будуть нападати на нашу базу, тихесенько складати, а потім відносити до того вулкану. Оскільки в перші дні у нас з тобою не так часто йде дощ, мені вдалося за допомогою м'яса, моркви та дерева підняти рівень карти на максимальний. Тепер нам залишається лише знайти ту саму дальню зброю. Буде добре, якщо знайдемо револьвер, але набагато краще, якщо знайдемо рушницю. Патрончики на рушницю ми знайшли, і тут є скринька. Я дуже сподіваюся, що саме тут буде револьвер або ж рушниця. Але тут ми знайшли з тобою ягодки. Ну що ж, це дуже добре, тому що ми з тобою зможемо перекусити, якщо будемо дуже далеко від нашої бази. А ось і наша рушниця. Все, ми її швиденько забираємо, залишається хвилиночка для того, щоб повернутися на базу. Стільчики ми також забираємо для крафту, відкриваємо цей сундук. А тут іще одна рушниця, проте ми можемо взяти лише патрони, і тут патрони, нічого собі. Сьогодні прям дуже багато патронів в одному будинку та рушниць. Ось це паливо ми можемо з тобою забрати якраз таки для того, щоб крафтити патрони, хоча туди не треба обов'язково закидувати каністри з бензином. Туди ми можемо закинути любе паливо, але найкраще, звичайно, що це каністри з бензином та бочка з нафтою.
Минулої ночі до нас знову приходили культисти, але я їх залишаю на базі, поки що їх брати з собою не буду, так само як не буду брати паливо для крафту патронів, яке мені вдалося знайти в лісі, поки я тут ходив і шукав різні плюшки. Також ми скрафтили ящик з патронами, тому що всього в мене дванадцять, а цього не вистачить для того, щоб зарейдити вулкан, а також ту вежу, де знаходиться сама машина для крафту патронів. Тож ми з тобою робимо патрончики, забираємо їх та відправляємося на ту вулканічну локацію. Добре, що нас з тобою вдалося купити у феї тут е, гострий перець, тепер ми можемо пересуватися набагато швидше. Попереду я вже бачу, де знаходиться вежа, а за нею одразу ж знаходиться вулкан. Але по дорозі туди нам також з тобою треба буде вбивати скорпіонів, щоб виконати це завдання. Нарешті дощ скінчився, тому що блискавка била майже кожного разу біля мене. Ось тут ми з тобою без дальньої зброї і не змогли би піднятися, тому що тут багато арбалетчиків. Скоро вже настане ніч, але давай все ж таки хоча б половину тут культистів з тобою вб'ємо. Ніч закінчилася, отож ми можемо з тобою взяти все пальне для того, щоб почати крафтити там патрони, і залишилося лише вбити тих культистів, які знаходяться на самій горі. Ну а також сьогодні вночі до нас знову приходять культисти, яких ми, звісно що, принесемо в жертву вулкану. Обережно піднімаємося на гору, тому що тут одразу ж будуть стояти культисти. І тут треба бути досить обережними, тому що ці культисти одразу ж на нас нападають. Так, де наша аптечка? Давай її використаємо. Все, трішечки підлікувалися і можемо вбивати останнього культиста з арбалетом. Але це не останній культист, який тут знаходиться, тому що з цього культиста не випав амулет. Отже, треба буде знайти, де цей останній знаходиться, а поки що закидаємо пальне у цю машину. Поки ми чекаємо, тут за вежею можна буде відкрити скриньку. І тут нам попався з тобою наш мішок новий, але ємкість у нього менша, ніж у нашого, тож взяти я його не можу. Але дякую вам за те, що ви сказали, що саме він робить. Мені подобається те, що їжа, яка в нього потрапляє, одразу ж смажиться, її можна їсти, це дуже-дуже зручно. Але цього разу мені знову не пощастило і взяти я його не можу. Закидаємо бочку з нафтою і дивися, наша шкала повністю заповнилася, і з неї одразу можна буде скрафтити навіть три пачки патронів, і це прям дуже круто. Йдуть до нас наші культисти, давай забирати звідси метал, відправлятися на базу. Чималенько так нам з тобою вдалося зібрати культистів за ці три ночі, але поки що брати їх з собою я не буду, тому що нам треба буде зарейдити сам вулкан. Треба буде забрати патрони, які крафтилися в тій машині, а також десь тут я бачив ще одну каністру з бензином. О, цього разу ми також можемо з тобою використовувати стільчики. Чомусь в сам день обновлення ми це взяти з тобою не могли. Але це дуже добре, тому що туди ми їх зараз закинемо і також використаємо їх як паливо.
Ось і все, ми з тобою скрафтили п'ятдесят коробок патронів і отримали за це бейджик. З першим завданням ми з тобою впоралися. Тепер забираємо звідси культистів та йдемо рейдити вулкан. У нас залишається хвилина для того, щоб дійти до вулкану, але зарейдити, мабуть, ми його не встигнемо, проте можемо встигнути вбити хоча б декілька культистів. Добре, що ми з тобою знайшли рушницю, тому що револьвером вбивати їх було б набагато довше. Наближається ніч, проте ми з тобою давай вб'ємо останнього культиста і одразу ж підемо на базу. Тому що олень може з'явитися в самому вулкані, тоді від нього втекти буде набагато складніше. А наші культисти на базі не сумують, дивися, у них тут якась своя тусовка. Але вибачайте, що я її перериваю, тому що мені треба вас віднести до вулкану. Отож ми збираємо всіх культистів, які у нас тут залишалися на базі. двадцять культистів ми з тобою зібрали, оскільки вбили всіх культистів біля вулкану, можемо їх одразу ж закинути туди та принести в жертву цьому вулкану. Патронів у нас з тобою тридцять сім, можемо також повбивати скорпіонів, тому що нам їх доведеться вбити чималенько. За перший день обнови я вбив всього дев'ятнадцять скорпіонів, тож нам залишається вбити ще сімдесят одного. Культистів, що знаходяться біля вулкану, ми також збираємо, збираємо також тих, хто знаходився в самому вулкані, і скидуємо їх вниз. двадцять шість культистів за один раз ми з тобою скинули, отримали за це, вау, тут випав нам меч. Це добре, тому що я сподівався, що знайдемо його у скринці. Також фрагмент лісового каменя і три амулети. Швидесенько їмо, відправляємося тепер ось сюди, збираємо тих культистів, яких ми не зібрали, ну а також треба буде вполювати на скорпіонів. До речі, ці дерева також можна буде закидувати до машини, де крафтяться патрони, проте з них палива дуже мало, тому краще всього туди закидувати щось набагато краще. А ось і скорпіончики. Так, давай вб'ємо, мабуть, його поки що списом, тому що патронів у нас не так вже й багато. Треба знайти метал та скрафтити патронів побільше. Залишається тридцять секунд, але я думаю, ми встигнемо з тобою відкрити ще оцю скриньку. І тут нам випав арбалет. Ну що ж, досить непогано, проте шкоди наносить ворогам він не дуже багато. Знову настає ніч, тож нам треба повертатися на базу. Скорпіонів, звичайно, що краще вбивати дальньою зброєю, проте оскільки у нас з тобою є такий крутий меч, я думаю, що з одного удару ми точно їх зможемо вбити. Ну а також нам з тобою треба буде спробувати зловити тут нову рибку. До речі, ось іще один сундучок, який можна буде відкрити. І тут нам випала наша пастка для культистів. Забираємо її. Давай, до речі, впіймаємо тут нову рибку, може нам вдасться це зробити, хоча чомусь мені здається, щоб тут ловити рибку, нам доведеться з тобою її підняти на кращий рівень.
Так, на першому рівні щось тут зовсім не хоче ловитися жодна рибка, тож доведеться піднімати точно її рівень. А це що таке? Нічого собі, ти тільки подивися, тут знаходиться пальне і дуже багато скорпіонів. Але у нас з тобою є дальня зброя, тож ми зараз швиденько їх вб'ємо та заберемо все, що тут знаходиться. Прикольно, що ми з тобою знайшли так багато скорпіонів в одному місці. Так, все це паливо ми з тобою, звісно, що забираємо та відкриваємо цей сундук. І тут у нас ще одна міна, яку ми можемо поставити на своїй базі. Все, залишається двадцять секунд, треба поспішати, повертатися на базу, тим більше, що сьогодні до нас знову приходять культисти. Зібрали культистів, які до нас приходили вночі, і віднесемо їх до вулкану. Також нам з тобою треба буде відправитися на пошуки металу, тому що у нас залишається не так вже багато патронів, а щоб їх скрафтити, треба знайти метал. І ще дев'ять культистів ми можемо з тобою закинути до вулкану. І все, ось так ми з тобою принесли в жертву сто п'ятдесят культистів і за це отримали бейджика. Тепер нам залишається з тобою лише два завдання – це вбити сто скорпіонів, а також виконати секретну дію. Залишається шістнадцять патронів у нашій рушниці. Давай з тобою пошукаємо, поки є час, цих скорпіонів. Ну а також треба буде підняти рівень нашої вудочки, щоб піймати дві нові рибки. Сьогодні до нас прийшов скажений олень, а я зовсім забув про це і, мабуть, ми з тобою не встигнемо. Ні, він все ж таки нас зловив. Ну що ж, зате ми з тобою виконали два завдання. Не дивлячись на те, що перед цим нас з тобою спіймав олень, цього разу ми досить швидко знайшли з тобою металеву броню, навіть саму кращу сокиру і скрафтили чималенько так патронів на рушницю. Тож можемо з тобою знову відправлятися полювати на цих скорпіонів. Добре, що у нас прогрес зберігається, і цього разу мені здається, що скорпіони вилазять майже з кожної своєї пастки. А це набагато краще, ніж було минулого разу, тому що так ми з тобою швидше їх вб'ємо та закриємо це завдання. Ух, нічого собі, скільки за нами женеться скорпіонів та культистів. Так, треба якось трішечки відійти звідси, швиденько брати в руки рушницю та потроху їх вбивати. Якщо я правильно порахував, то нам з тобою залишається вбити лише декілька скорпіонів, і ми також виконаємо це завдання. А ось іще один скорпіон, ми його вбиваємо і також отримуємо бейджик за виконання цього завдання. Все, нам з тобою залишається лише виконати секретну дію, а також піймати дві нові рибки. Але перед тим, як ми з тобою будемо виконувати це секретне завдання, давай подивимося, чи справді ми тут зможемо зловити ці дві рибки, та подивимося, як вони виглядають. В коментарях ви писали, що вона ловиться саме на цій локації в лаві. Я скрафтив останнього рівня вудочку, тож точно ми з тобою повинні її впіймати, якщо вона дійсно тут ловиться. У вулкані чомусь вудочку закинути неможливо, а ось тут, на звичайній території, так, дійсно, вудочку можна закинути в цю лаву.
Вау, подивися, яка прикольна рибка, це у нас точно з тобою нова. Давай спробуємо зловити її десь в іншому місці. А ось ми й піймали з тобою останню рибку, хоча мені довелося її діставати в мішок, і вона одразу ж посмажилась, проте ми з тобою повністю зловили нові рибки, які додали в цьому оновленні. Залишається виконати лише останнє завдання, тобто виконати секретну дію на вулканічній території. І щоб це зробити, нам з тобою обов'язково треба буде грати з друзями або ж з якимись рандомами, тому що тут в соло закрити це завдання не вийде. Для того, щоб виконати це завдання, нам з тобою знову треба буде зарейдити вулкан. Після того, як ми зарейдили цей вулкан, нам треба зробити так, щоб один із наших друзів, які грають з нами, помер. Так, це прям необхідно зробити. Після того, як наш друг помер, ми його беремо і заносимо до вулкану. І тут нам треба буде його скинути в сам вулкан, тобто принести його в жертву. Ось так ми з тобою виконали секретну дію і отримали ще один бейдж. Тепер спускаємося донизу, щоб знову оживити нашого друга та забратися з цього вулкану. Так само і ми можемо з тобою померти, щоб наш друг також виконав цю дію. Ось так ми і виконали з тобою всі чотири нові завдання. І тепер можемо забрати за них діаманти. Це були досить непрості, але дуже цікаві завдання, тож чекаємо на те, які будуть у наступному оновленні. А на цьому відео доходить кінця, проте я з тобою не прощаюсь. Побачимося у наступному відео.